Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Розпочинається останній день цього літа, літа 2025 року. Сьогодні 1 серпня, п'ятниця, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно є про що поговорити. Я сьогодні, знаєте, сумом сприймаю те, що відбувається насправді, тому що нам, як завжди, потрібно виборювати і боротися, в тому числі на міжнародній арені, не тільки на фронті, де продовжують наші війська стримувати ворога, а й безпосередньо на міжнародній арені задля того, аби чітко показати, вкотре заявити про те, що подивіться, Росія веде геноцид. Росія здійснює геноцид українського народу. В 21 столітті іде намагання стерти з лиця землі цілу націю, знищити цілу країну, велику країну у центрі Європи. Не можна просто за цим спостерігати мовчки, не можна ховатися виключно за занепокоєнням, за засудженням, а потрібно вживати реальних дій. Запровадження військ, відправка військ, посилення присутності, відправка військ до України, країн-партнерів, посилення присутності країн НАТО на східних флангах, безпосередній близькості від кордону з Росією та Білоруссю на відстані 10-15 кілометрів, розміщення додаткових потужних систем озброєння, збільшення присутності і на східних теренах, і в Арктиці. Це теж те, що має показати, що йде тиск і що в разі потреби, а вже потрібно в деяких моментах, ця сила буде застосована безпосередньо проти Москви, проти Кремля. Тільки так вони це зрозуміють. На превеликий жаль, зросла кількість жертв в зруйнованих будинках в Києві, в Святошинському районі в першу чергу і в Солом'янському. Зараз вона складає 26 загиблих. Мої щирі співчуття рідним та близьким. Це трагедія, як і трагедія в інших містах, де гинуть люди внаслідок цього російського терору. І за це все треба відплатити. За це все мають бути удари по російській території, по їхніх об'єктах, знищення спроможностей, можливостей та потужностей. А на фронті це знищення ворога, продовження його знищення, ліквідації і утилізації російських окупантів, аби вони взагалі не мали жодного потенціалу в подальшому.
Дональд Трамп зробив заяву про те, що йому дуже не подобається те, що робить Путін, це все огидно і дуже-дуже погано. Але і при цьому він заявив, що Трамп збирається запровадити санкції. Щоправда, американський президент вкотре не деталізував, коли це відбудеться, і не вказав, що ж це будуть за санкції. Тобто, чи буде це 100% мит проти Індії, Китаю та Росії, чи буде це менша цифра і коли це відбудеться. Видання Reuters з посиланням на власні джерела зазначає, що Трамп хотів би, щоб угода про припинення війни, про зупинку російської агресії була укладена вже до 8 серпня, тобто протягом наступного тижня. Ну, друзі, наскільки ви вірите в це, що це можливо протягом наступного тижня, от просто напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Напишіть, будь ласка, я буду вдячний. Чи є довіра до того, що це має статися саме наступного тижня? От цікава ваша думка, тому що в мене є надзвичайно великі сумніви, ну, я думаю, ви розумієте чому. Хоча, як виявилося, контакти між США та Росією не припиняються, вони тривають постійно. Тобто США перебуває, по суті, в перемовному процесі перманентно весь цей час. Наприклад, Марко Рубіо, державний секретар США, в інтерв'ю американським медіа визнав, що ще на початку цього тижня, тобто буквально перед бомбардуванням Києва, буквально перед тим, як ворог бив по українських цивільних будівлях, як вбивав наших дітей, як вбивав наших близьких, рідних, як вбивав знайомих, вони говорили між собою і говорили, і Рубіо каже, нібито була конструктивна розмова, відбувалися контакти, але до чого ці контакти призвели? Вони призвели до чергового акту терору проти України, проти Києва. Всі рази, практично це вже статистика, а це статистика факти річ уперта, як ви знаєте. Так от майже всі рази, коли безпосередньо відбувалися контакти чи то Трампа з Путіним, чи то будь-кого іншого, будь-які контакти, що стосуються перемовин щодо російсько-української війни, це закінчувалося чим? Закінчувалося тим, що Росія завдавала чергового злочинного терористичного удару по території України. Нічим інакше. І у даному випадку ми бачимо, що, на жаль, та ж сама ситуація, та ж сама тенденція, не допомагають ці перемовини безпосередньо Росії, щоб вона змінювала хід своїх рішень. Ні. Вони таким чином чітко демонструють зневагу не просто до міжнародного права і міжнародної спільноти, а персонально до Дональда Трампа, персонально до Марка Рубіо, персонально до американських політиків. І, звичайно, персонально до Стіва Віткофа, спецпредставника президента Трампа, який збирається за версією американських урядовців поїхати до Росії. От зараз після Ізраїлю він має їхати до Росії. Тобто, що ми спостерігаємо? Черговий раунд того, що ми вже бачили протягом весни, початку літа, так званої човникової дипломатії. Віткофф, ймовірно, поїде до Росії. Він знов відновлює свою роль в цьому питанні. Ну, звичайно, вже ж все ж нормально на Близькому Сході, війни припинилися, нібито, так? А до нас, можливо, приїде Кіт Келлог, хоча нещодавно він був із тривалим візитом до України. Він тут ознайомився з реальною ситуацією, йому багато чого показали корисного і потрібного, провів перемовини на найвищих рівнях, і українська позиція прекрасно зрозуміла та прояснена. Тепер от до Росії. Тобто, що можна передбачати? Можна передбачати черговий виток. Трамп точно буде чекати до моменту, поки Віткофф поїде до Путіна. До того часу не будуть запроваджуватися жодні санкційні обмеження. Треба давати собі раду в цьому і розуміти. І знову таки ми побачимо певне зволікання. Але все ж таки є сподівання на американський deep state, є сподівання на американський істеблішмент і політику, який чітко та прекрасно бачить, які загрози американській національній безпеці та безпеці Європи становить сьогоднішня Росія в спайці з Китаєм, Північною Кореєю та Іраном. Цього не помітити неможливо, і вони, зрештою, будуть коригувати політику американської адміністрації. Трамп дійсно не зупиняється в тому, щоб спробувати от за будь-яку ціну примирити, але Росію і Україну, але слухайте, як можна? Якщо Росія просто нас хоче знищити, так їх треба просто зупинити силовими інструментами. А це війська, те, про що я сказав, це більше зброї і допоміжний супутній елемент – це потужніші санкції. До речі, про роль санкцій дещо. Чому так важливо швидше запровадити ці обмеження на нафту, що стосується безпосередньо Росії і інших країн? От, наприклад, дані, які наводить видання Reuters. Індійські державні нафтопереробні заводи призупиняють закупівлі російської нафти на фоні митних погроз Дональда Трампа. Індія, третій за величиною імпортер нафти у світі, є найбільшим покупцем російської нафти, що транспортується морем. Державні нафтопереробні заводи Indian Oil Corp, Hindustan Petroleum Corp, Bharat Petroleum Corp та Mangalore Refinery Petrochemical Ltd протягом останнього тижня не закуповували російську нафту. Повідомили виданню чотири джерела, обізнані з планами закупівель нафтопереробних заводів. Ці заводи звернулися до спотових ринків для заміщення поставок. В основному це нафта з Близького Сходу, така як нафта Мурбан з Абу-Дабі та нафта із Західної Африки.
Джерела CNN повідомляють, що Білий дім чітко довів свою позицію з цього питання і що запровадження нових мит та штрафів для Індії – це не блеф. Індійська влада була шокована цими заявами. Ну що ж, ну от так і потрібно діяти, отак і відрізати Кремль від доходів, які він може отримувати з нафти, а потім вкладати це у свій військово-промисловий комплекс, у свою російську машину, у свої ракети та дрони, які продовжують вбивати українців. Тому це теж спосіб зменшувати їхню кормушку. І це ще й спосіб, знаєте, крім того, що це зменшує доходи до бюджету, це ж в чому ще тут є елемент хороший? Тому що це зменшує можливості для годівнички, яка є у російської корупційної так званої еліти злочинної, за можливостей отримання грошей. У них немає ренти, у них немає з чого так зискувати, заробляти і з чого отримувати мільярди. А значить, скорочуються можливості, а значить, починаються між собою протистояння. Тобто зменшується обсяг, але ж кількість тих, хто на цей обсяг претендує, не зменшується. Вона залишається такою самою, а ще й хочеться збільшувати в певний час. І, відповідно, це означає, що це призводить до внутрішнього протистояння і внутрішньої протидії один одному. Тобто вони починають гризти один одного. Чого я їм щиро бажаю, щоб вони між собою, як павуки банк в банці, билися. Тому ось навіть сама загроза безпосередньо санкцій, вона вже працює. А уявіть собі, якби санкційні механізми наповну запрацювали, так, можливо, це б на певну короткострокову перспективу призвело до стрибка збільшення, підвищення цін на нафту, але в більш середньостроковій та довгостроковій перспективах, безумовно, це призвело би до того, що вдалося би, зрештою, натиснути на Кремль і натиснути на ті країни, які є клієнтами Росії, вони б зменшили обсяги закупівель російської нафти та газу. А нам це дуже потрібно, тому що це бюджетоутворюючий елемент економіки для Росії. ЄС не планує заморожувати фінансування Україні. Однак вважає необхідним збереження незалежності антикорупційних органів. Про це заявив спікер Єврокомісії Гійом Мерсьє на брифінгу в Брюсселі. Щодо останніх подій, ми чітко окреслили нашу позицію. Можу підтвердити, ще немає жодних планів щодо заморожування фінансування з боку ЄС, сказав Мерсьє.
Він наголосив, що наразі найважливіше це те, щоб антикорупційні органи України залишалися незалежними, а також щоб Україна впроваджувала необхідні реформи для забезпечення верховенства права. Забезпечення верховенства права і антикорупційна політика – це дійсно вимоги ключові та принципові для забезпечення членства України в Європейському Союзі, тому, безумовно, на цьому наголошують представники Єврокомісії. Хочу наголосити на тому, що напередодні 31 липня Верховна Рада ухвалила закон, який повертає незалежність антикорупційним органам, і президент Володимир Зеленський цей закон підписав. Тобто, я думаю, що питання по обмеженню законодавчому зняті і дійсно буде забезпечуватись незалежне, прозоре функціонування антикорупційних органів, які будуть продовжувати виконувати свої важливі та потрібні для держави функції. Тут питань не буде. Крім того, розглянуто та підписано закон, який передбачає збільшення видатків на сектор оборони та безпеки України, як на закупівлю зброї, так і на фінансування зарплат і премій військовослужбовцям, так і на оборонні фортифікаційні споруди. Так само останнім часом за минулі кілька днів активно дискутується в експертному середовищі та й взагалі в медіа ймовірність та можливість підвищення зарплат військовим, які перебувають в тилу. Пропонується це ініціатива одного із народних депутатів від фракції «Слуга народу», депутатів Верховної Ради, і пропонується підвищити заробітну плату для рядового складу з 20 до 50 тисяч, сержантського до 70 і офіцерського, молодшого офіцерського складу від молодшого офіцерського від 80 і вище. Ось так, тобто значно збільшити забезпечення військовослужбовців. І нібито уряд планує це до розгляду. Подивимося, але думаю, що це теж корисно для того, щоб підтримувати наших військовослужбовців, які не тільки на передовій, а й в тилу можуть виконувати важливі функції і задачі для підтримки нашої обороноздатності та безпеки держави. Без цього теж не обійтись. А Німеччина затвердила рекордний за обсягами оборонний бюджет з 8,5 мільярдів доларів для України. Уряд Німеччини схвалив проект бюджету на 2026 рік з рекордною військовою допомогою для України. От якби Інші країни Європи слідували за прикладом німцями і дійсно затверджували рекордні за обсягами пакети допомоги для України. Це зараз дуже важливо. Нам дуже важливо спільно зупинити ці злочини Путіна, цей терор, щоб він не прийшов ні в Берлін, ні в Гаагу, ні в Париж, ні в Рим, ні в Брюссель, ні в Стокгольм, ні в Варшаву. Це дуже важливо, і ми маємо унікальний шанс. Повірте, зараз, коли кажуть, так Росія чинить терор, так Росія має певні тактичні успіхи на фронті, так Росія десь має просування, так Путін планує подальшу агресію. Але якщо бити по ньому потужно, якщо зійдуться три складові дуже успішно. Перше – продовження перенесення війни на територію ворога, продовження щоденних ударів по військових об'єктах Росії на її території, щоби десятки дронів, сотні дронів летіли над головами росіян щодобово, летіли по їхніх об'єктах, летіли по їхній логістиці, яка забезпечує військових, по їхній нафті, яка забезпечує військових, по їхньому виробництву, яке забезпечує військових. Це перший елемент. Щоб відбувалися операції точкові, які ми бачили, успішні, з ліквідації певних осіб посадових та знищення тих чи інших об'єктів, щоб вони були в страху. Друге, це збільшення допомоги для того, щоб на фронті у нас була більша кількість дронів, більша кількість можливостей, ресурсів і зброї, щоб ще більше нарощувати кількість втрат окупантів, знищення їхньої логістики на передовій лінії, командних пунктів, вищих посадових офіцерських осіб командної структури. І третє – це продовження посилення санкційних механізмів, запровадження драконівських санкцій та тарифів, відрізання Росії від міжнародних ринків нафти, газу та інших ресурсів. І навіть достатньо було б, щоб за таких умов протягом 6 місяців ми б вже побачили результати того, що не так би в Кремлі кричали і не так би хорохорились про те, що їм нічого не загрожує і вони не підуть на перемовини. Ось до чого треба. Щоб так, як Німеччина, і ми здатні це зробити, ресурс. Шкода, що не всі це розуміють або деякі досі продовжують боятися. Але от німці, оборонний бюджет ФРН зросте на 25% відносно поточного року. Німці будуть озброюватись. Згідно з планами Берліну, загальні державні витрати у наступному році сягнуть приблизно 520 мільярда євро, що на 3,5% перевищує показники 2025-го. Примітно, що з цієї суми близько 8,5 мільярда євро буде спрямовано на військову підтримку України. От щоб кожен так спрямовував, ну, Паралельно з цим оборонний бюджет Німеччини збільшиться на 25%. Проект бюджету передбачає інвестиції на суму 120, майже 127 мільярдів євро та заплановані запозичення у розмірі 174 мільярдів євро. Однак міністр фінансів Клінгбайль вже висловив попередження про ймовірну необхідність значних заходів жорсткої економіки з 2027 року. Ну а новий президент Польщі Навроцький підтримав Україну та назвав Путіна воєнним злочинцем. Обраний президент Польщі Кароль Навроцький і президент України Зеленський провели телефонну розмову. Посадовець зазначив, що розмова відбулася на прохання президента, який привітав Навроцького з перемогою. І польський президент запевнив Україну у подальшій підтримці, яка бореться проти неоімперіалістичної та колоніальної держави, якою керує воєнний злочинець Володимир Путін. Навроцький наголосив, що польсько-українська співпраця має базуватися на взаємній повазі та справжньому партнерстві. Так і буде, я думаю, але дуже важливі слова Навроцького про неоімперіалістичну колоніальну державу на чолі з воєнним злочинцем Путіним. Я думаю, що вкотре по світу має це прозвучати, а то чомусь розслабилися багато хто і забули про справжню агресивну неоімперську природу Росії і того, хто нею керує. Тому я дякую президентові Польщі за ці слова. Ну а Володимир Зеленський виступив, президент України, на конференції 50-річчя підписання Гельсінського акту і розповів про наслідки російських атак по Україні і наголосив на необхідності рішучих заходів для того, аби зупинити російську воєнну машину. Повністю заблокувати воєнну машину, відрізати її збройову індустрію, обмежити прибутки від енергоносіїв, спрямувати всі заморожені російські активи, зокрема статки, набуті корупційним шляхом, на захист від російської агресії. І настав час конфіскувати російські активи, а не просто заморозити їх. Конфіскувати, використати на потреби миру, а не війни. Це дійсно так, так і потрібно робити, але крім того, щоб зупинити Росію, потрібні ще й війська. Я постійно на цьому наголошую. Зеленський висловив впевненість, що Росію можна змусити припинити війну, яку вона розпочала, але попередив, що без зміни режиму в Москві вона продовжить дестабілізувати сусідні країни. Одна з головних ідей Путіна, що Росія не має чітких кордонів, що її кордони там, де вона забажає їх мати. Це відкидання миру, який постав після Другої світової війни. Якщо не знищити путінський режим, Путін продовжить чинити агресію проти інших країн. Світ має добиватися зміну режиму в Російській Федерації, інакше кремлівський правитель продовжуватиме дестабілізувати ситуацію в сусідніх регіонах.
Був такий сенатор Катон-молодший. Він завжди завершив свої промови в Римському сенаті «Carthago delenda est». Карфаген має бути зруйнований. Я ж пропоную все частіше застосовувати фразу і термін «Москва delenda est». Москва, Кремль мають бути зруйновані. Вони мають бути знищені у тому вигляді феодальної, неоімперської, колоніальної, агресивної, злочинної імперії на чолі з такими ж самими злочинцями-правителями в тій формі, в якій існує сьогоднішня Росія. Це дійсно факт. І цього потрібно прагнути. Це робить зараз український народ, чинячи свій спротив. Не ми обрали цю війну, але нам продовжувати. І, вочевидь, я завжди кажу, що якщо Україна в свій час через представників української нації докладалась до того, щоб будувати і розбудовувати певним чином Російську імперію, на нас, на нашому покоління, лежить місія докластися до того, щоб вона зрештою була знищена. До цього будемо прагнути і над цим працювати. Бережіть себе і слава Україні!